Так, всім привіт. В очередний раз до мене прийшли знову якісь підкидиші, я їх вже називати почав ці письма, якісь незрозумілі конверти, якісь незрозумілі письма, не з документами, а з якимись папірцями, як я зазначаю вже всюди і в суд, і в прокуратуру, нікчемно, юридично нікчемними папірцями, тому що вони всі без якогось нормального, адекватного підпису, без печаті. Тобто, як всі знають, що документ це має бути підпис, печать, це в першу чергу, а не якісь штрих-коди, там, голограми, там, прочє. Бо тому що вони ж не спілкуються з цифрою, вони спілкуються з людьми все-таки, але вони настільки нами розбаловані, що вони привикли, що ми ці папірці сприймаємо і на них навіть відповідаємо. І от коли я зараз перестав на ці всі папірці нікчемні відповідати, а їх просто завертаю і подаю в суди і ну, вищі інстанції, прокуратуру, СБУ, то вони настільки знахабніли, що вони умудряються якби по привичці пробувати проігнорувати мої вказівки, щоб мені надали там доручення, наприклад, від керівництва на виконання юридично значимих дій, тобто були відповідні оформлені документи, тобто з печаттю. Цього всього не відбувається, відбувається зухвале ігнорування моїх оцих вказівок. От, і далі шлють, та якби таке враження, що там якісь боти відписують автоматично. От, і вони не зазначають ніхто, наприклад, що це якось я неправильно там зазначаю, тобто чи я не ствердно, чи я не на щось не на то ссилаюся. Получається, вони якби не заперечують то, але вони зухвало просто ігнорують ці факти. От. Ну, то, що одне СБУ тільки умудрилося написати якийсь там умнік свою поважну посаду і зазначити, що йому поручило керівництво. Це все, що на все, що їх хватило. А так, в основному, все от ці підкидиші йдуть. І просто я так розумію, що поки ми всі, коли нам відповідає з правоохоронних органів всіх інстанцій, от, не почнемо їх змушувати відповідати як належить, з нас будуть отак знущатися, бо тому що я там і в судах, в коридорах людей зустрічав, і так ми зізвонюємося з людьми, з якими пересікаємося от по різних скаргах. От. Всі як один говорять, так, зневажливе якесь відношення, зневажливі, можна сказати, формулювання в відповідях. Тобто таке враження, як спілкуються з якимись ботами, роботами. І, по-перше, затягування в часі йде, і якісь буває невідповідності в відписанні тексту, тобто якісь видно, що таке враження, що розбирав якийсь штучний інтелект і не все до кінця зрозумів, тому відповідь така неповноцінна або недолуга, як кажуть. От, і Отаких куча розбіжностей, і коли люди просто от вже який раз очередний наголошує, що коли ви получаєте відповідь на свої скарги, там заяви, скарги, повідомлення про злочин від всіх організацій, обов'язково зважайте на те, що вам є печать, нема печаті, там підписи, ну, має бути належне відповідальне оформлення. Якщо цього нема, хоч одного з чогось цього, вам любий нотаріус, юрист скаже, що якщо ви навіть кому не так поставили, букву не так поставили, це вже документ недійсний. А тут нема відповідних знаків належних, тобто печатів нема. Це ж зухвала помилка, бо тому що потім в суді ви стикнетеся з тим, що вони скажуть, а цієї людини немає, його перевели, а ми за нього не відповідаємо, бо він собі так зробив, а то, що ви сприйняли, це ваші проблеми, а то, що ви час потратили, це теж ваші проблеми. Тобто шукайте його по відомствах, там, бо його кудись перевели, або його звільнили, ну, або по-новому давайте будемо скаржитися. Тобто вони беруть на ізнос, як кажуть, таким образом. Тому навчіться обов'язково слідкувати за тим всім і не оспорювати ті бумажки, просто їх завертати. Просто зухвало я от відписую, що мені відповідь не надійшла. Це не відповідь, це просто, як кажуть, підкидиш. Тому навчіться отак відповідати і вказувати керівництво, і якщо щось, подавати безпосередньо на керівника організації, яку ви скаржитесь в суд, іменно безпосередньо на нього змушувати, щоб вони направляли вам відповідну відповідь, тобто належно оформили. І якщо ми всі будемо так їм вказувати, тоді, може, більший буде результат. А наразі от получаємо далі і підкидиші, і поки без змін. Тому буде щось цікаве, обов'язково дам знати.